До нашого ефіру доєднується Ганна Малкіна, докторка політичних наук, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пані Ганно, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і глядачів.
Пані Ганно, що називається, Чорна п'ятниця в Офісі президента виглядає так. <laughs> Якщо без жартів, чи очікувано для вас була відставка Андрія Єрмака після ранкових обшуків НАБУ та САП?
Ну і так, і ні, тому що насправді відставка Андрія Єрмака очікувана для мене була б набагато раніше, але оскільки дуже довго цей процес був затягнутий і вона нарешті сталася, тобто це довгоочікувана відставка, напевно, що скоріше це так можна характеризувати.
Тут треба згадати, що Андрій Єрмак, він колишній кінопродюсер і юрист, і з 19-го року він став найближчим соратником президента, очолив офіси президента у 20-му році. Його вплив охоплював кадрову політику, міжнародні контакти, санкційну групу з Маклофом та обмін полоненими. Водночас кар'єру супроводжували скандали від вагнерівців до справи Енергоатому. І тут питання полягає в тому, чому раніше не було відставки? От ми згадували, ви, зокрема, про це згадали, що відставку Єрмака вимагало суспільство вже не вперше. І, напевно, депутати навіть з «Слуги народу» про це почали говорити голосно після скандалу з Енергоатомом. Чому тоді президент зустрічався навіть з депутатами? Чому саме зараз він пішов на цей крок, а не було раніше?
Ну, дійсно, питання про відставку Андрія Єрмака, воно не вперше з'явилося і в публічному дискурсі, і громадськість вимагала. Але, напевно, тут треба мати якісь інсайти для того, щоб знати якісь такі чисто особистісні взаємовідносини між президентом і главою його офісу, тому що Володимир Зеленський завжди дуже довгий час, фактично до останнього, Андрія Єрмака відбивав. І я думаю, що пояснити це чимось, окрім дуже якихось таких близьких, ну, стосунків, я маю на увазі довіри, да, напевно, що в якихось питаннях, які існували між цими двома людьми, іншими мотивами мені пояснити складно. Але щодо реальної відставки, от давайте подивимося, чому громадськість постійно казала про те, що Андрій Єрмак має бути відсторонений від своєї посади через те, що це людина, яка не має політичної посади, тобто глава Офісу президента – це, по суті, менеджер, який управляє адміністрацією, да, Офісу президента. Він не виконує політичних функцій, не повинен функціонально, на нього вони не покладаються. Але ця людина, яка стала фактично другою особою в державі, якщо не сказати першою, дехто каже, що стала і першою. І
Тут просто згадується жарт, що Кучма працює президентом в офісі
Медведчука.
Медведчука.
Да, тут можна, до речі, провести аналогію, тому що жодного іншого глави Офісу президента або адміністрації президента, як вона називалась раніше, окрім Віктора Медведчука, ми не згадаємо. Всі інші представники, всі інші посадові особи, вони дійсно займалися безпосередньо своїми функціями, не мали політичного впливу. І, відповідно, Андрій Єрмак настільки перебрав на себе управлінські функції, що це стало загрозливо для самого здійснення реалізації влади. Тому що мова йшла про узурпацію, концентрацію влади в руках однієї особи, яка разом з цим абсолютно нікому не підзвітна, не підконтрольна жодному іншому органу державної влади, окрім персонально Володимира Зеленського, який його дуже-дуже захищав і незрозуміло, як ви навіть поставили питання, чому. Тобто його не міг зняти парламент, його не міг зняти уряд, тобто ніхто ніяким чином, ніякої політичної відповідальності він не ніс перед жодним органом. А це прямий шлях до диктатури. І, власно кажучи, ми на цій доріжці знаходилися дуже-дуже довгий час. Тому, відповідно, у мене зараз питання наступного характеру. Що буде далі? Тобто, якщо буде просто відставка, але Андрій Єрмак залишиться таким тіньовим сірим кардиналом, як він і був, і буде тримати далі всі політичні важелі управління в країні, буде представляти інтереси України в переговорному процесі, чи де ще, і уникне юридичної відповідальності, якщо є його за що притягувати, то тоді який сенс в цьому показовому спектаклі? Тобто на сьогоднішній момент питання стоїть про те, щоб ця відставка, по-перше, була реальною, щоб були прибрані оці всі політичні функції у Єрмака, і, по-друге, щоб далі послідувала вже відповідальність, якщо вона, підкреслю, має місце. Ми зараз ще не знаємо, бо і слідчі дії не завершені, немає рішення суду. Тобто я нікого не звинувачую зараз, але якщо буде доведено, що мали місце якісь протиправні дії корупційного характеру, зокрема, то тоді дуже хотілося б, щоб політична відповідальність, яку ми зараз бачимо, не підмінила собою юридичну відповідальність.
Ну, у нас доволі часто так буває, але ми чекаємо більшої комунікації від НАБУ та САП. Вони пообіцяли, що будуть деталі прокомуніковані зі суспільством обшуків, які відбувалися вже в колишнього глави Офісу президента, тому що на сайті президента України вже є опублікований указ про звільнення Єрмака з цієї посади. І тут ще є цікавий момент. Ми згадували про те, як Єрмак був дотичний до різних переговорних процесів. Зокрема, він очолював нашу делегацію у Женеві. І зараз вже президент оголосив новий формат української переговорної групи. Зокрема, буде начальник Генштабу Андрій Гнатов, секретар РНБО, вочевидь, Рустем Умєров поки залишається на посаді, хоча я нагадую, що в НАБУ підтвердили, що він був допитаний в справі про справі Мідаса, хоча він не підозрюваний, його просто допитали, я так розумію, як свідка. Також представники МЗС, зокрема Сергій Кислиця, входить до нашої делегації, а також ГУР та розвідспільнота. І тут, знаєте, висновок, який напрошується, роль військових на переговорах зростає, зокрема роль розвідників Кирила Буданова. Як вам такий новий склад переговорної групи від сторони України?
Ну, я, дивіться, бачу в цьому позитиви, бачу підсилення переговорних позицій, тому що формати треба інші, різні треба формати пробувати. А якщо окремо говорити про Буданова і про його авторитет, то він є беззаперечним саме, ну, не на міжнародній арені, а серед політичних лідерів і представників військового блоку інших країн завдяки своїй діяльності, завдяки безпрецедентним операціям, які там ГУР разом з СБУ проводили або окремо проводили ГУР. І оця мова сили, мова військова мова, яку може використовувати Кирило Буданов, користуючись своїм авторитетом, я ще раз підкреслюю, це може дати додаткові, хотіла вже як Трамп сказати, карти Україні, але не хочеться використовувати цю термінологію, може посилити просто не переговорні позиції, а сам переговорний процес. Тому я вважаю, що переформатовувати треба склад делегацій, треба використовувати наших військових, які тим більше можуть, да, бути ефективними переговорниками. А я думаю, що Кирило Буданов, окрім своїх талантів, має ще й талант переговорника. І тому це я як плюс розглядаю.
Ну, у нас була інформація про те цього тижня, що Кирило Буданов був на таємних переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там вони контактували з американцями, з росіянами. Ну, очевидно, що розвідки між собою комунікують в контексті обміну військовополоненими. Цей факт давно є підтверджений, але от зараз цікаво буде побачити вже на офіційних переговорах, як себе буде вести наш розвідник. Але тут я би ще згадала про те, що в Офісі президента вже не вперше долучають військових до переговорів. Паліса, заступник керівника Офісу президента, також колишній військовий, і саме він показав карту в Білому домі, писали ЗМІ, Дональду Трампу, і це потім повпливало на зміну риторики американського президента стосовно України. Вже ж, як знову ж таки, ця його любима термінологія, карти є в Україні. Тому будемо чекати, тому що, як анонсував раніше Зеленський, наступного тижня будуть зустрічі по мирному плану Женеви у делегації, а також у самого президента. Пані Ганно, от зважаючи на те, що будуть ці зустрічі, у нас є змінений склад делегації. Як писав Reuters, відмова від Єрмака мала би зміцнити підтримку Зеленського та України за кордоном і, зокрема, перед самими цими перемовними процесами. Чого ви чекаєте від цих зустрічей?
Ну, небагато я чекаю, тому що переговори, чергова хвиля переговорів, вона поки що не має жодних таких тверджень для оптимізму і для зміни риторики, тому що ми знаходимося, ми є частиною конфлікту, як це називають, який не має вирішення. Тому що конфлікт, по суті, є екзистенційним. Якщо хтось з глядачів не знає, це конфлікти, які ведуться за саме існування, та, в даному випадку України і українців. І коли одна сторона хоче знищити іншу сторону, то і не може, не хоче зупинятися, то основ для компромісів їх просто не існує. Тому переговори, які можуть іти, куди вони можуть рухатися, то вони можуть рухатися тільки в одному напрямку – це тимчасова заморозка, да, яка буде, ну, можливо, матиме надію, що ця тимчасова заморозка переросте в якусь дуже-дуже тривалу, як в Північній, в Південній Кореї і так далі. Але вирішення мирного якогось плану, який розв'яже цей конфлікт, його просто не існує, і треба це розуміти. Тепер далі, що стосується переговорів, там, майбутнього, зміни форматів, якихось там пунктів 28, 19, 13, чи скільки там їх ще може бути, також треба чітко розуміти ситуацію, що з приходом в Білий дім Дональда Трампа ми живемо в режимі маятнику. Тобто постійно цей маятник хитається то в бік Банкової, то в бік Кремля, і зараз цей маятник хитнувся в бік Кремля. Тобто Дональд Трамп в черговий раз прокинувся і вирішив, що Нобелівську премію йому мира треба отримувати, він дуже її чомусь хоче, да, така амбітна, ще от такої ще забавки в нього немає. І він будь-якими способами намагається фактично примусити, ну зараз це виглядає, Україну до капітуляції. І нам тут не треба панікувати, нам просто треба розуміти, що це жодним чином ніяке не остаточне якесь вирішення, не треба кричати зрада. Це просто процес, ми завтра можемо прокинутися знову в новій реальності, коли маятник хитнеться в наш бік. Але в реальності поки що ми не наблизилися до того, що якась дійсно угода, навіть про припинення вогню може бути укладена.
Тут сьогодні Орбан відвідав Московщину. Дуже гарно вони поговорили з диктатором російським. Путін сказав, що він готовий повернутися до Будапешту як переговорного майданчика між ним та Трампом. Також Путін повідомив, що наступного тижня планує зустріч з Віткофом, і до Москви також приїде зять Трампа Джаред Кушнер, один із співавторів нібито цього пункту, цього плану на 28 пунктів. Оцей такий, знаєте, тандем візиту Віткоф, Кушнер, що ви в цьому вбачаєте і чому Путін знову заговорив про Будапешт? Підлистити Орбану?
Ну, час від часу піднімається це питання. Ну, тут дивіться, якщо говорити про Будапешт, а сама по собі ця історія, вона і вибір місця, да, це ж не в перший раз це Будапешт вспливає, він говорить про те, що на сьогодні з усіх країн Європейського Союзу у Путіна є одне місце безпечне, да, в якому він себе може почувати впевнено з одного боку, тобто його там точно не заарештують, да, в рамках ордеру Міжнародного кримінального суду, а з іншого боку він буде в Європі. І це така з одного боку оплеуха Європі, з іншого боку це демонстрація того, що він є частиною європейського начебто світу, приїхавши на ці переговори, проводячи їх там. Це момент перший. Другий момент пов'язаний з дуже символічним змістом самого Будапешту. Я зараз натякаю на Будапештський меморандум, який в свій час повністю роззброїв Україну, зробив нас беззахисними і створив умови, коли ця війна могла статися. При всіх однакових таких самих без Будапештського меморандуму, я не думаю, що хто-небудь з російських очільників наважився на Україну напасти. Тому фактично проведення переговорів в Будапешті, особливо якщо дійсно ці переговори би привели до мирної так званої угоди, але по факту капітуляційної угоди для України, вони би ще раз остаточно забили б остаточний цвях в праві України на суверенітет і ще раз підкріпили б те, що з нами рішення, яке з нами зробили під час підписання Будапештського меморандуму. Ну і третій момент, в тому числі якісь зв'язки, дружні достатньо зв'язки з Віктором Орбаном і у Путіна з Віктором Орбаном, вони так могли б в тому числі сприяти тому, що Путін обрав це місце. В Будапешті буде легко контролювати медійний простір, в Будапешті буде легко контролювати витоки інформації. Тобто багато різних опцій, чому був обраний Будапешт, знову ж таки, точніше не обраний, чому він знову з'явився на порядку денному. Але це дуже добре, тому що, ви знаєте, Трамп така людина, він би і в Москву міг полетіти на запрошення до Путіна. <laughs> То краще хай вони в Будапешті зустрічаються.
Ну так, краще так. Тут просто ще одне уточнення, тому що напередодні ще ніколи не було відставки Андрія Єрмака. Говорили про те, що все-таки в делегації домовлятися про якісь плани мають представники всіх гілок української влади, тому що все одно цей план мають ратифікувати у Верховній Раді. За нею хтось має за це голосувати. Як ви бачите, так, внутрішні конфлікти, як вони впливають на наші переговорні можливості, чи справді треба парламентарів долучати до цієї делегації?
Ну, в принципі, формально, дійсно, парламентарі у нас сьогодні є два, ну, органи влади, які мають безпосередній мандат від народу. Тому що будь-які рішення вони мають прийматися в інтересах народу України, бо носієм влади є народ, і 5 стаття Конституції і так далі. Так ось теоретично мандат від народу, не теоретично, практично, да, мандат від народу має президент і мандат від народу мають члени парламенту. Тому їх представництво в будь-якому переговорному процесі це завжди вітається, це є правильним з точки зору джерела походження влади і так далі. А з іншого боку, <laughs> тут може бути інша така історія, тому що заяви, наприклад, від спікера Верховної Ради Стефанчука про те, що парламент має ратифікувати будь-яку угоду, вони з'явилися тоді, коли громадськість побачила капітуляційні пункти в запропонованому мирному цьому плані, який, ну, спочатку нараховував 27.
Пані Ганно, просто уточнюю, у нас менше однієї хвилини.
Да,
Вибачте.
Да, я, вибачте, просто про хронометраж не знала, да, то почала розлогу. В нас парламент включається завжди тоді, коли треба загальмувати процес переговорів в тому контексті, щоб створити ну, систему стримувань і противаг. Тоді завжди з'являється парламент. Може ще з'явитися референдум, може з'явитися ще народ. Тобто можуть бути різні опції, але якщо говорити про походження влади, то парламентарі мають брати участь, і це, звісно, що дуже добре.
Пані Ганно, дякую, що ви долучилися. Бажаю спокійного вечора. Ганна Малкіна, докторка політичних наук, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, була з нами в ефірі.